Сьогодні мені виповнюється 21 рік. Я заробила рекордні гроші. Я інфоциганка. В мене просто пішли всі клієнти і співробітники. Отака правда. В той момент, коли в тебе починаються проблеми зі здоров'ям, це реально страшно. І ти не знаєш, що тобі робити. Найдорожче навчання, яке я купила в цьому році, коштувало 3000 доларів. Треба іноді бути просто сукою. Чого? Чого? Що? Всім привіт! Мене звати Соня Примак, і сьогодні мені виповнюється 21 рік. Ну, точніше, мені виповниться завтра, але я записую це відео заздалегідь, і воно, скоріш за все, вийде на мій день народження або трішки пізніше, як мій великий звіт за минулий рік, який став одним з найкращих років в моєму житті. І, якщо чесно, мені завжди було супер соромно зізнаватися у своєму віці, супер соромно казати, скільки мені, бо завжди, коли я казала цю цифру, була така реакція, типу, чого, чого, що? Типу, ти настільки маленька? Тому що, незважаючи на цю цифру в паспорті, я пройшла досить великий шлях по життю. На першу роботу я влаштувалась у 13 років, і по факту весь цей час до сьогоднішнього дня я працюю. Я змінила багато різних сфер в роботі, дуже багато шукала себе, побувала в десятках різних країн і спілкувалась з дуже великою кількістю різних людей. І в цілому за цей період прожила дуже багато різного досвіду, про який якраз і ділюсь в своєму інстаграмі. На сьогодні я є підприємцем, і в мене є своя власна SMM-агенція, з якою ми працюємо на закордонний ринок і допомагаємо просуватися бізнесам з США, Канади, Еміратів, Франції та інших країн за допомогою соцмереж. Також в мене є власний навчальний продукт, моя школа, в якій я навчаю, як стати SMM-спеціалістом на закордонному ринку і заробляти на цьому, навіть з повного нуля. До речі, якщо вам цікава тема онлайн-заробітку, то обов'язково переходьте в мій інстаграм, там я розказую про свій шлях в цій професії і показую своїх дівчат, своїх учениць, які навчилися SMM і почали заробляти на ньому від 300 до 1000 і більше доларів в рамках мого навчання. Можете просто написати мені в Дірект кодове слово «світ», і я вам подарую 3 безкоштовних уроки, які якраз вам допоможуть розібратися, як вам почати працювати із закордонними клієнтами. Про що ж буде це відео? Воно буде про 11 головних висновків, які допомогли мені прожити цей рік щасливо, кайфово і не з'їхати десь з глузду від факапів і проблем, які були на шляху і без них реально нікуди. Дійсно, рік був дуже непростим, але настільки кайфовим та проривним, що я маю цим з вами поділитися. Я в SMM вже 3 роки, і за цей час пройшла просто мільйон навчань. Працювала з купою клієнтів, мала багато різних ситуацій, і взагалі я дуже багато чого знаю. Але при цьому я досі постійно на регулярній основі купую нові навчання, або розібратися в якийсь бізнес-процес, або щось нове постійно виходить на ринку, що треба вивчати і передавати, і застосовувати у бізнесах клієнтів, або навчаюся тому, як гарно побудувати мою школу, як робити так, щоб учні отримували максимум результату, та багато інших напрямків, які стосуються мого бізнесу. Найдорожче навчання, яке я купила в цьому році, коштувало 3000 доларів. І я досі щиро не розумію людей, які бояться вкладати кошти в себе, в свої знання і свій бізнес, тому що тільки завдяки цьому ти можеш зростати. Я з 17 років інвестую в своє навчання, і саме це допомогло мені зараз об'єктивно дійти до дуже сильних результатів. За цей рік я дуже прокачала свою експертність і вперше закрила клієнта один проект на чек 1400 доларів. Це був салон краси в Америці. Запустила найбільший потік свого навчання, де навчалися 50 дівчат, і я заробила рекордні гроші. Тому інвестиція в себе завжди окуповується, навіть якщо не одразу. Протягом року ви 100% відчуєте різницю. В Інстаграм останнім часом я розповідала про мій найбільший факап року, за який мені дуже-дуже соромно, але це була помилка, на якій, я вважаю, я навчилася. Про те, як я ледве не втратила свою SMM-агенцію повністю. В мене просто пішли всі клієнти і співробітники. Отака правда. Чому це сталося? Бо в той момент я була повністю залучена в процеси онлайн-школи, в SMM, і мені, ну, по факту, ну, в мене не було часу на агенцію. Я дуже горіла навчанням, моїм продуктом, і по факту весь час і вся моя енергія йшла туди. А на агенцію трішки забила болт, бо думала, ну, воно ж все працює, гроші там приходять, все пасівчикам, все класно, все супер, буде працювати без мене. Але, напевно, поки моєї підприємницької жилки не вистачає на всі процеси. І фокус мій не розфокусовується на два бізнеси, а тримається або на одному, або на іншому. Але незважаючи на цей факапчик, я швидко взяла все в руки і перезібрала агенцію, перезібрала команду. І зараз ми відновили роботу і активно працюємо. Нещодавно ми вперше закрили клієнта на 1400 доларів. Це один проект, і я дуже щиро радію цим результатам, бо для мене це прям вау. <laughs> Зараз і в агенції, і в моїй школі SMM з'явились дуже круті партнери, мої люди, які якраз мені допомагають поєднувати всі напрямки і тримати фокус і там, і там. Ну і, звичайно, класна команда моїх людей, на яких я можу покластися. Звичайно, це було дуже важко. Десь я не вірила і думала, боже, може нафіг воно все мені треба. Але я настільки пишаюся собою, що я зібралася І просто це зробила. Наступний мій висновок — це те, що сфера SMM з кожним роком тільки зростає. Тому що півтора місяці назад, коли я тільки почала відновлювати агенцію, ми за перші 3-4 тижні закрили клієнтів на суму 3 тисячі доларів, а найбільший чек був 1400 за один проект. І це в черговий раз доказує те, що професія SMM, вона до сих пір актуальна і буде актуальна. Клієнти є, і клієнтам потрібні SMM-фахівці. Якщо ви досі не заходите, не починаєте розвиватися в SMM, бо думаєте, що тут велика конкуренція, боже, будь ласка, повірте мені, зараз ідеальний час, щоб почати. Якщо ви тільки починаєте або вже маєте досвід в SMM і хочете працювати на закордонному ринку з клієнтами, вас там чекають і відірвуть з руками і ногами. Якщо ви хочете розібратися, як почати працювати в SMM на закордонному ринку та заробляти з одного проєкту від 400 доларів, то заповніть анкету передзапису під цим відео на консультацію з моєю помічницею, яка вам розкаже, як ви можете розвиватися в SMM на закордонному ринку вже зараз. До речі, четвертий пункт, про який я вам дуже хочу розповісти. Я дуже пишаюся своїми учнями і своїм навчанням. Хтось каже, що я інфоциганка, що зараз мільйон курсів, що це не бізнес, але за цей рік я вклала дуже багато зусиль, дуже багато грошей в свій навчальний продукт. Коли я його створила, напевно, був це дійсно просто курс. Зараз це повноцінний всесвіт з концепцією університету, де ви отримуєте всі шаблони, всі напрацювання по роботі SMM-спеціаліста на закордонному ринку, щоб вам було набагато легше почати і у вас було все для цього. Ну і, звичайно, для того, щоб у вас точно вийшло. І це тільки я розказала про інформаційну частину навчання. А ще в нас є офігезні куратори, які є практиками, СММницями на закордонному ринку, які всі заробляють від 2000 доларів і мають гарний досвід роботи в SMM і з закордонними клієнтами. У нас 10 способів пошуку клієнтів, можливість отримати зворотній зв'язок протягом 3 місяців після закінчення навчання, ефіри від коуча, психолога, з яким працюю я також особисто. Додаткові два курси, які вшиті в навчання, це навчання по ШІ, навчання по таргетованій рекламі, великий бот з вакансіями по SMM. Ну і, звичайно, сертифікати для всіх, хто пройде навчання, і масштабний крутий випускний, який я організовую в Києві. До того всього я сама є практиком і постійно оновлюю уроки на навчання. Проводжу ефіри, де розказую, як шукати клієнтів, про новинки, які виходять зараз у нас на ринку. Та простими порадами від себе, Як не здаватися, як не зливатися, як вірити в себе та досягати того, що ми хочемо. Тому що я сама завжди про це мріяла. І знаю, що про це мрієте ви. І моє щире бажання зробити так, щоб це у вас було. Тож, якщо тобі стало цікаво взагалі, що ж там за навчання по SMM на закордонному ринку, як можна заробляти віддалено і працювати на себе, то під цим відео є анкета перезапису, і ти можеш її заповнити. Це ніяк не зобов'язує ні до чого. Ми просто тобі напишемо в Телеграм та розкажемо деталі навчання в моїй онлайн-школі. А йти чи ні, це вже особисто твій вибір. Тож посилання в описі. А далі ви просто зобов'язані почути п'ятий пункт. І він звучить так: здоров'я – це найбільша цінність. І ніякий успіх не вартує вашого здоров'я. В цьому році я багато працювала. Ну, як і завжди, але в цьому році мене дуже жахнуло по здоров'ю. Я не розповідала про це ніде і не хотіла розповідати, але насправді півроку я провела в такому стані. Мене прям, ну, дуже сильно підкосило. В той момент, коли в тебе починаються проблеми зі здоров'ям, це реально страшно. І ти не знаєш, що тобі робити. І з осені я постійно займалась тим, щоб відновитися. Є декілька простих пунктів, які класно вплинули на мене і на мій стан, і я себе зараз краще почуваю, в мене більше енергії, і я, звичайно, краще виглядаю. І основні – це перший режим сну. Я стала нормально спати, лягати в один той самий час і вставати також в один той самий час. І, звичайно, висипатися. Режим харчування. Я перестала їсти тонну солодкого і жити на доставках. Цей етап, коли я жила в доставках і відривалася, закінчився. Хватить. Все. Тому що, знаєте, по доставкам я дорвалася туди, тому що не було змоги раніше їсти в доставках. Постійно треба було готувати, коли в тебе з'являються гроші, ти такий: о, доставочка, ура! Дало їй кухню! От. І цей етап закінчився. І я нарешті стала собі готувати, і від їжі, приготовленої особисто своїми руками, там більше енергії, вона більше тебе насичує, і ти відчуваєш себе набагато краще. Регулярний спорт. 3 місяці я ходила активно в зал, і це дало класні результати по моїй фігурі. Але по стану мені сподобалось не дуже. І тому потім я почала займатися більш груповими заняттями, такими як пілатес, йога, фітнес, функціональні тренування. Мені воно дає більше енергії, ніж спортзал. Тому висновок такий маленький ще за цей рік: спортзал – це не моє. Звичайно, вітаміни, магній, вітамін Д і так далі. Цей весь пак вітамінів, воно впливає, воно покращує твій стан, і мені сподобався від них ефект. І ще що важливо, я почала працювати з коучем-психологом, що також дуже класно відобразилось на моєму стані. Я стала менш тривожна, хоча раніше в мене до панічних атак це доходило.
І позбулась багатьох установок. І від цього стало реально жити легше. І це мій шостий інсайт. Треба іноді бути просто сукою, яка ставить себе на перше місце і забиває хер на всіх інших. Це моє досягнення. В цьому році я нарешті почала ставити себе на перше місце. Мені реально стало десь абсолютно пофіг на думку оточуючих. Навіть це відео, в якому я розповідаю зараз про купу своїх невдач і проблем, це є цьому підтвердження. Просто, знаєте, я приклад тієї вічливої, гарної дівчинки, яка дозволяла людям їздити по собі, дозволяла співробітникам виповнювати погану роботу, десь брала на себе дні, коли хтось там кудись уїжджав або якісь термінові справи когось були, я виконувала за них їх роботу. Дозволяла десь неповагу до себе від клієнтів і просто страшенно боялась когось образити та бути поганою. І зараз, якраз завдяки роботі з головою, я так не думаю. І ці думки, ой, як би не нарватися на конфлікт, як би мене не подумали про мене погано, як би не сказали, що я така, не така, це все я спокійно пропускаю і навіть про це не думаю. Мій інсайт номер 7 – це те, що регулярність важливіша за талант, удачу та будь-що. І саме вона визначає твій успіх. І ще тут маленький інсайт в цьому пункті. Очікування швидкого результату вбиває сам результат. Хочеш красиве тіло? Просто походи півроку в зал. Хочеш знайти клієнта в SMM? Роби кожен день пошук. Шукай, відправляй кожен день. Він не знайдеться за один день. Навіть в мене так не виходить. Хочеш заробляти з блогу? Просто веди кожен день сторіс та викладай по одному рілс. Беріть за мету не результат, а сам процес. Тому що результат може прийти швидше, а може прийти і повільніше. Але якщо ви візьмете за мету сам процес і просто будете робити регулярні дії, то ви 100% отримуєте результати те, що ви хочете. Це без варіантів. Інсайт номер 8 буде достатньо цікавим. Дарувати дорогі подарунки приємніше, ніж їх отримувати. В цьому році я зробила особистий рекорд в доході, ну і в цілому підтримувала гарний рівень заробітку на протязі всього року. І, звичайно, багато чого собі купила, як справжній шопоголік. Наприклад, сережки Dior, окуляри Gucci, першу свою брендову сумку Coach, парфуми від Maison Margiela, Kilian, ну і багато всього ще дрібного. Але більше, наприклад, я пишаюсь тим, що обновила батькам телефони. Мамі купила останній iPhone, татові останній Samsung. Також на Новий рік я подарувала татові парфуми, про які він мріяв. Це були нішові там якісь класні парфуми.
І він про них дуже довго мріяв, він був неймовірно щасливий. Мамі подарувала останні наушники AirPods, які вийшли восені, і хлопцю подарувала окуляри Gucci. І заради цього я і починала працювати, щоб мати можливість піклуватися не тільки про себе, а й про своїх близьких, щоб виконувати і свої мрії, і мрії своїх батьків, і своїх близьких людей. Бо можливості заробити зараз дуже багато. Треба просто мати бажання це робити. Інсайт номер 9. Чим більше в тебе грошей, тим краще ти виглядаєш. За цей рік я дуже багато працювала над своєю зовнішністю і вкладала в неї гроші. І давайте будемо чесними, дівчата, щоб бути красивою, гроші потрібні. І іноді, якщо чесно, я не розумію, як дівчата заробляють по 15 тисяч, якщо мені тільки 20, треба один раз в місяць сходити в салон, полікувати волосся, зробити догляд, фарбування. В Грузії ще й ціни дуже високі, і ти по факту переплачуєш просто за все. І насправді так в усьому. Хочеш чисту шкіру, йдеш, віддаєш гроші косметологу. Хочеш гарну фігуру, платиш тренеру із спортзалу. Хочеш гарну посмішку, платиш стоматологу. Бути красивою завжди хочеться заради себе в першу чергу. Тому, дівчата, треба самореалізуватися і заробляти на свою красу, тому що ми маємо бути найкращими красунями в світі. Інсайт 10 – це подорожі. Друга найкраща інвестиція в себе. Перша, нагадую, навчання, тому що саме заради <laughs> навчання я почала працювати онлайн, гарно заробляти і мати вільний графік. Ну і, звичайно, мати гроші на всі подорожі. Цей рік вийшов реально дуже насичений по подорожам, прям такий travel рік. І я була просто в купі країн. Почався рік з того, що ми з сестрою, яка також СММниця, ми поїхали відпочивати на Кіпр. І ми об'їздили на велосипеді просто пів Кіпру. Далі я звозила своїх батьків вперше в Стамбул і показала їм Туреччину. Взагалі, я також вперше була в Туреччині. Потім місяць ми з моїм хлопцем жили в Анталії, також в Туреччині. Далі просто через тиждень ми полетіли в Дубай, і я вперше побачила цей вайб luxury просто неймовірного багатого місця. І мені капець як сподобалось. Ну, Новий рік ми вже зустріли в Грузії вдома, але після Нового року ми з батьками поїхали в круїз на лайнері і відвідали три країни: Італію, Іспанію і Францію. Прямо зараз я повернулася тільки з Балі, де ми святкували день народження мого хлопця. І сьогодні я сижу з видом, вам знімаю тут на Кіпр, де святкую своє день народження і зібрала всіх своїх близьких людей. І кожна з цих подорожей в цьому році була просто неймовірна. І це не те, щоб просто побачити різні країни, різні місця. Це про отримання нового досвіду і багажу нових емоцій, нові знайомства, нові нейронні зв'язки, нові пригоди, бо завжди в подорожах щось іде не так, і ви максимально вирішуєте це все, і це дає дуже багато крутих спогадів.
які дуже і дуже дорогоцінні. І знаєте, я нещодавно сиділа також казала, думаю, блін, <laughs> мені 21, а я вже маю що розказати дітям. І це настільки круто, що ти живеш життя, яке можна просто писати як книгу. І про це буде так круто розповідати дітям, наскільки мамка круто тусіла, і наскільки мамка просто була заряджена. Ну, це капець круто. Мене це дуже надихає. Коротше, рік пройшов точно не дарма. Були свої факапи, проблеми і були свої круті перемоги. І насправді я собою так задоволена, я така крутишка, і можу сказати точно, що за цей час я дуже багато чого зробила. І проривів, і помилок. Тож, мій інсайт номер 11 – досить боятися діяти. Просто робіть те, що вам хочеться. Може влаштуватися на роботу, яку ви завжди хотіли мати, або звільнитися з роботи, яка вам набридла і вас пригнічує. Може кинути вуз, або навпаки вступити в новий навчальний заклад. Може піти в SMM, а може в іншу якусь нішу, а може створити свій бізнес. Але зазвичай ми боїмося це зробити, бо боїмось помилятися. І я вам скажу, що ви 100% будете помилятися. Я помиляюсь так само, як помиляються всі. І ви так само помиляєтесь, як і я. Але я забиваю просто болт на це і просто роблю. І тому в мене є всі ці результати. І я маю те, що я маю. Тож, сподіваюся, відео було вам корисним. Пишіть в коментарях свій інсайт, який вам відгукнувся найбільше. А за найкращий коментар від 7 слів я 5 людям подарую від себе по 500 гривень. Тож пишіть коментарі, бо мені дуже цікаво почитати ваші інсайти і з вами поспілкуватися. Дякую за перегляд. Посилання на мій інстаграм під цим відео і анкету перед записом навчання також. Всіх цілую!